Російська пропаганда посилює втручання у парламентські вибори в Молдові, які призначені на двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Радник з національної безпеки президентки Молдови Станіслав Секрієру повідомив про активізацію кібермережі «Матрьошка», яка поширює масштабні фейки та дезінформацію з метою дискредитації демократичних інституцій. Особливу увагу Кремль приділяє молдавській діаспорі. У попередніх президентських виборах саме вона відіграла ключову роль, тож ІПСО активно намагається маніпулювати виборцями за кордоном. У травні розгорнулася цілеспрямована кампанія проти президентки Майї Санду, щоб зруйнувати її зв'язки з європейськими партнерами. Однією з цілей стала віце-президентка Єврокомісії Кая Каллас. Проросійські акаунти намагалися посіяти між ними розбрат. Президентка Майя Санду неодноразово попереджувала: Росія фінансує лояльні проекти, запускає кібератаки і поширює дезінформацію. Пропагандисти миттєво висміюють ці заяви, називаючи їх страхом поразки. Насправді це частина широкої гібридної операції Москви. Вона поєднує бот-мережі, фейкові наративи та хакерські атаки. Мета – зберегти вплив у регіоні, дестабілізувати Молдову та зірвати її євроінтеграцію. У час повномасштабної війни інформаційна безпека є не менш важливою, ніж фізична. Центр протидії дезінформації при ер ен бе о України закликає критично ставитися до будь-яких повідомлень, особливо в соціальних мережах і месенджерах. Не дайте фейкам впливати на вашу думку чи сіяти паніку. Достовірна інформація – запорука безпеки.